17 травня Ярмо Христа. Ісус сказав: бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Матвія 11:30. І це жива, справжня істина. І вдень, і вночі вічно істинно, що ярмо його благе, і тягар його легкий. Чи говорите ви, як деякі, я не відчув цього? Якщо так, то проблеми у вашому випадку полягають у тому, що ви не маєте на собі ані ярма його, ані його тягаря. Це так само безсумнівно, як те, що 2 плюс 2 дорівнює 4. Подивіться от слово Христа. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Чи скажете ви, що він збрехав, сказавши це? Ні, ні, звичайно, ні. Він сказав правду. Отже, якщо він сказав правду, і ви говорите, що це правда, тоді, якщо ви не відчули ярмо його благим, а тягар легким, то, можливо, ви просто не знайшли їх взагалі. Якщо для вас ярмо його не благе і тягар його не легкий, то хіба не ясно, що на вас взагалі немає його ярма? Від цього не ухилитися. Якщо ви відчуваєте незручності і роздратування під ярмом і падаєте під тягарем, який несете, то це не ярмо і не тягар Христа. Тоді, люба душе, візьми його ярмо та його тягар, віддай йому своє. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Матвія 11, 29, 30. Це правда, благословіть Господа. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!